Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу і поганяємось з поліцією. Давайте оце виберемо. Втечу від поліції. Це буде досить складно втекти від поліції. Так що давайте спробуємо. Можливо, вийде в мене.
Patrol units got a code three chase in progress.
Просто сюди отак заманимо їх.
Uh, members clear, stand by to assist, please. Details now. Suspect driving a
О! Ну, не все так, як я планував, але по-іншому я і не розраховував.
Corvette. All mobile units maintain pursuit.
Так, перепрошую, що розбудили вас, пане хазяїне. Ось так тобі. Так, тепер заїжджаємо сюди, щоб заховатися.
Units on the way to the pursuit. Suspect was last reported uh, moving south on the Inland Expressway. Supervisor requesting you set up a quadrant ASAP.
Так, мене немає.
Suspect believed to have taken cover in the area.
Ну і все.
Patrol the area until further notice, please.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!